Грип – захворювання досить звичне для землян і для коростенців зокрема. Щороку, як тільки починаються осінні дощі і похолодання, і аж до весняного сталого потепління, кожен має неприємну можливість підчепити вірус групи А, Б або С. І щороку хитрий вірус підкидає нам сюрпризи.
По прогнозам епідеміологів, на цей рік планується, передбачається, значить, всі віруси грипу А, Б і С. Значить, очікується новий штам вірусу грипу Б, який називається вірус грипу Мачасуті. З таким українці ще не, не, стик, не стикалися.
Вірус – хитрий та небезпечний ворог, і зустрічати його потрібно озброєним на усі сто відсотків. Не секрет, що ми маємо власних вояків за здоров'я нашого організму.
По-перше, все залежить від нашого імунітету. Тому я скажу такі істини, які нічого нового. Це треба тримати реактивність нашого організму на високому рівні. Що для цього потрібно? Це гарно харчуватись, вітамінізоване харчування, значить, погано і недоїдання, погано і переїдання. Зараз осінь, багато овочів, фруктів, це все наш імунітет. Значить, не палити, не вживати алкогольні, занадто алкогольних напоїв, часто бувати на свіжому повітрі. Осінь зараз погода не досить така в цьому, але все-таки треба вибирати хвилинку, вибиратись в ліс за грибами. Зараз сезон грибів, просто походити по лісі. Це все, ну, так сказати, фундамент нашого імунітету на зимній період.
Яким чином загартовування допомогти?
Яке б захворювання не було, ви знаєте, навіть колись, коли були епідемії, були люди, які не хворіли ні чумою, ні холерою. Тобто ті люди, які мали відносно високий імунітет, вони вистоять в будь-якій ситуації, при будь-якій грипозній інфекції. Так що тут, тут все залежить від нас в першу чергу, а вже тоді від вірусу.
Сам собою вірус грипу не такий вже й страшний, хоча, як казав герой одного дуже відомого мультфільму,
То лапы ломит, то хвост отваливается.
проте за передовими частинами армії вірусів підтягуються інші війська.
Ну, найбільш є ці, допустимо, грипозні енцефаліти, менінгіти, є грипозні міокардіт, постгрипозні міокардіти, але це буває дуже рідко, надзвичайно рідко. Основна проблема – це інфекції верхніх дихальних шляхів. Вірус грипа – це, знаєте, така, е, ну, він дає шлях всім бактеріальним інфекціям. Він знижує імунітет слизової оболонки, і вже тоді е, люба бактеріальна інфекція легко добирається до легень, навіть в нижні відділи легень. І знову ж таки ці ускладнення залежать від нашого імунітету. Тобто, як би про що б ми не говорили, все одно основа основ всього – це організм людський. Всі не можуть хворіти сто чоловік захворіє, в кожного буде своя тяжкість захворювання.
Якщо наш імунітет спрацював не досить радикально і не задушив у зародку усі спроби вірусу грипу зазіхнути на наш внутрішній суверенітет, нам доведеться хворіти. Та чи обов'язково у ліжку?
Якщо говорити про той грип, істинний грип, який підтверджується всі, всіми імунологічними дослідженнями, то при істинному грипі людина не зможе ні ходити ні на роботу, це дійсно буде постільний режим, тому що, як я говорила, там дуже виражені симптоми інтоксикації. Тобто це висока температура, це болі в м'язах, це болі в суглобах, це загальна слабкість така, це навіть катаральні зміни, тобто насморк, кашель, це появляється пізніше, а первинно йде, йдуть виражені симптоми інтоксикації. Через то обов'язково постільний режим, щоб не було ускладнень. Це, по-перше, полегшує саме протікання грипозної інфекції, а по-друге, це профілактика ускладнень грипозної інфекції.
Залучення союзників у цій нелегкій боротьбі не буде зайвим. Проте треба чітко розуміти, хто є нашим союзником, а хто лишень маскується під нього.
Дуже важливо, значить, в перші дні захворювання не знижувати температуру отими препаратами, про які ви говорили, що лікують грип за один-два дні. Чому? Тому що при підвищенні температури до тридцяти восьми градусів і більше в нас виробляється в організмі захист, натуральний захист проти вірусних інфекцій, це інтерферони. Якщо ми знижуємо жарознижуючими препаратами температуру, ми самі, ну, провокуємо розвиток ускладнень грипозної інфекції. Тому в перші години, часи захворювання зараз є група специфічних противовірусних препаратів. Будь ласка, ці препарати можна приймати. Це, допустим, я назву багато, це інтерферони, штучні інтерферони, допустим, лаферобіони, це арбідол, анаферон, противовірусні препарати. Це можна любі препарати приймати. Жарознижуючі препарати приймаються тільки тоді, коли в дорослих температура більше тридцять вісім і п'ять, а в діток більше тридцяти восьми. До цього ніяких жарознижуючих препаратів ми не приймаємо. Це постільний режим, це багато пити, в любому, в любому підкислене пит-, пит-, пиття потрібно, тому що вірус погано приживається в кислій середі, це середовищ, в кислому середовищі. Оті чаї з лимонами, калини, малини, все воно залишається актуальним в наші дні. Ну і специфічна профілактика грипу – це вакцинування.
Серед відносно нових рекомендацій запобігання і лікування грипозної інфекції – вакцинація і вживання імуномодулюючих препаратів. Все ж решта старе як світ. Загартовуйтесь, займайтесь спортом, харчуйтесь повноцінно. А якщо вірус все ж тимчасово вклав вас у ліжко, ні в якому разі не допомагайте йому, збиваючи температуру. І не забувайте про досвід поколінь.